Всім доброго дня. Їду на поле. Серега ззаді. Як ви бачите, я вже з дисками. Е, я вже з дисками, бо... Е, коротше, вчора я культивірував. В принципі, я сьогодні вам покажу, що я культивірував. Думаю, що покажу. Е, в Сереги була площа здискована. Попробували культиватором. Питань нема. Всю площу я вчора вжарив у нього. Сделав. Е, потім у нього, потім у нього площа була після е, соняха теж задискована. Культиватор пішов там легенько. Так що Білоцерковмаш лайк, красота. Работає на всі сто процентів. Мені понравилось. І ось і борона Білоцерковмаш. Зараз подивимося, як вона буде працювати. І культиватор сильний. Ну, вопросів нема. По сої дискованій ідеально. По соняшнику дисковому, дискованому ідеально. По рихленню попробував. Е, теж йде, не забивається. Ну, кукурузиння не, ну, як дисками не перебиває, а просто розсовує по сторонах і все. Але теж получалося, попробували вчора. І глибина нормальна, все хорошо, ну, як то кажуть, не той. Не перемішує е, саму падилку. <clears throat> Якби ще й по кукурузині по рихленому пішло, та взагалі була б красота. Роблю я в Сережки Кундалєва, це мій, ну, друг. Ми і трактор оцей же ж робили, ви бачили на відосах коробку, проміжутку, помагали йому. А зараз допомагаю йому площу дати, того що у нього, ну, у нього взагалі два трактора, ну, один не, не встигли зробити, почалася війна, так він і остався стоять. Подзвонив, попросив, каже, поможи зробити площу. Своє ми вже обсіяли, зробили. Тепер допомагаємо Серегі. Я думаю, ми сьогодні закончимо у нього. Він поїде сіять площу, а я вже буду віддихати, бо я вже так намахався, що вже мені хочеться покою, тишини і полежать трохи. Кожен день, блін, до ночі. Так, в общем, що? Будемо на полі дискувати, покажу. Вже, можна сказати, в принципі, доїхали.
Начнемо дискувати, покажу, як виходить. Так, ну що, процес роботи у нас пішов. Е, Леонідович? Привіт, будеш казати чи ні? Слава всім Україні! Героям слава! Мирного нам неба! Бо завтра дев'яте травня, той долбойоб щось нам обіщав. Будемо надіятися, що все буде по красоті. Так, в общем, е- диски. Я їх е- на відосах видно було год назад чи два. Тягав постійно. Зараз, це Серегині диски. Зараз він тягає. Так, отака в нас площа. Це тут було на зиму рихлення. Зараз дискуємо. В принципі, виходить більш-менш адекватно. Красота. О, Ярослав Миколайович їде. Борзеня. Молодець, справляється. Отщолкнулося. Так, що по дисках? По дисках потихеньку починають очищатися. Передня батарея взагалі нема питань уже. Взяла блеск. Задня ще голову морочить. Ну, я думаю, все буде нормально. Поки ми цю площу зробимо, вони очистяться. Диски теж Білоцерковмаш. По кукурузині зараз по цьому йдуть, не забивається нічого, красота. Йдемо сходимо до Ярика, який весь важний, приїхав, гуляє, нема в нього роботи. Здравствуйте, Ярослав Миколайович.
вісімдесят, здрасте.
А ти таку форму взяв красиву.
Дай сервісі видають, бачиш.
В Білсервісі видають?
Ну дай сервіс.
А, Укрсервісі, ти не так сказав.
Я, я не знаю вже такі білий сервіс.
О, яка красива. Так де ти взяв? Так куди?
Портупея.
Красота. <laughs> У мене така сама. <laughs> Так, е, Віталь із Грутека. Тобі дякую за форму. Да ти що? А ну ще повернись. Та ти що? Коротше, це нам Віталь підігнав, подарив форму, щоб ми з Яриком були найкращими пацанами. Опа, це підписчики до нас в гості їдуть.
Чотенько, якраз попали в кадр. Чисто случайно. <laughs> Якщо ото так, дискуємо, займаємося. Ні, це чисто случайно ви попали в кадр. <laughs>
Я вже до машини. Правильно, знімай, знімай.
Привіт.
Хто, хто возить, блін.
Здравствуйте. Кажу, случайно попали підписчики в кадр. Ну а що зробиш?
Пряму трансляцію ведемо.
<laughs> Так, в общем.
Посіяли.
Кого? Ну, кукурудзу, да. Соня, сою посіяли. Тут буде соя. Так, в общем, ми трошки погомонимо, а потім далі ще включимося.
Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко?
Пилюка капець просто.
В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть я вечером не знаю.
Це Серега йшов, а це я йшов.
Продумала сто раз, я как бы прощаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь.
Трохи глибше я роблю, краще виходить.
Ты и я, отдельный мир от всей вселенной, от тебя прошу лишь одного: держи меня, ты изо всех как можно крепче, я тебя заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Город нам больные люди, каждый второй по одежке лишь судит. Горе небес переломанных судеб, атомы горе мы улиц. Кем мы останемся, время рассудит. Может быть, завтра нас также забудут. И пусть не спорят, и песни богаче. Я знаю лишь то, что с тобой все иначе. Ты и я, отдельный мир во всей вселенной.
Хоч трошки вентилятори спасають.
От тебя прошу лишь одного: держи меня, ты изо всех как можно крепче, я тебя заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом Зачем солнце мне Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет.
Сідушечка просто кайф. Подлокотничок. Раз, руку. І погнав.
И вечер из окна тени зажигают свет.
А тут другий.
Сколько ни
Хороше поле. Гони длинні. Десь кілометр двісті. Класно.
Стекла опущены, давлю на газ. Пусть музыка громче звучит. Hey, it's me. Open the door, you gotta give back my heart, back my heart. I'm on my way, I don't wanna stay. There's no time to waste, and I want it back. You didn't care when she was sad. I think that's all for you and I. We live on the edge, it's toxic and dangerous. Hey, it's me. I'm back again to get my memories, my memories. You know it's my turn to shuffle the cards. I want to do what's right for me. End of the game, you cheated me. I think that's all for you and I. We live on the edge, it's toxic and dangerous.
Так, робота роботою. Ну, а обід ніхто не відміняв. Бо щось уже кушать хочеться. три двадцять. Зараз тепер підобідаємо. Е, кум, спасти нас, хоч їсти нам привіз. Да повернися хоч. Не хочеш? Морозишся? Як хочеш. Так, зараз ми підобідаємо і попрем далі. Вже в нас осталося ось тут невеличкий кусочок. І там. Думаю, до вечора ми це все діло приговоримо. І баста з дисковкою. Завтра будуть сіяти хлопці. Так, в общем, а в нас обід. Так, в общем, що, поле ми закінчили. Отхожу края. Ля баста! Ля баста, кажу. Спасибо, що попросили. Я старався.
Спасибо, що помогли.
<laughs> Так, в общем, що. Поле зроблене. Завтра пацани будуть сіяти. Удачі їм. А я отхожу край і додому. шість часов вечора. Нормально. Так що, ото так. Кому понравився відос, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося на канал. Всім пока-пока.